Іконка креаторів – це предмет, який входить до 10 найрідкісніших предметів у Brawl Stars, про які я вам сьогодні розповім так-то. Та якщо ви її маєте, це не просто пікселі, а показник, що ви досягли неабияких успіхів у медіасфері Бравлу. Звісно, що хоч не всі підряд її мають, але вже доволі значна кількість людей у порівнянні з минулим мають цю іконку. А що цікаво, для креаторів контенту це не остання ексклюзивна річ, яку вони можуть отримати. Також вони мають ще й спрей, який, звісно, виглядає та, на мою думку, ціниться не так сильно, як сама іконка, проте це показник та ніяк інакше. Ех, сумно, що я й не маю цієї іконки. Що цікаво, про деякі предмети з цього відео, про які піде мова, є на моєму аккаунті. І ось один з них – це ця золота іконка, яку ви могли отримати за перший сезон силової ліги, у котрому вам потрібно було апнути перше золото. Що цікаво, таку ж саму срібляну іконку я не маю, хоча вона у свою чергу ціниться ні краплі менше, ніж золота. Ось реально рідкий пін, котрий був доступний кожному для купівлі, це пін у підтримку кіберспортивної команди Obey. Хто не в курсі, піни, іконки та спреї кіберспортивних команд потрапляють до розділу кіберспорту у каталозі за умови, що команди присутні у партнерській програмі самого кіберспортивного Бравлу. Якось багато слів кіберспорту в одному реченні. Так ось і так, мало хто купив цей пін тоді, бо команда Obey покинула партнерську програму Бравлу. Насправді, у дійсності дуже багато рідких речей, які можна було отримати та які могли забрати абсолютно усі. Але уся проблема, що у періоди, коли можна було отримати ці речі, був низький онлайн у Бравлі. І ще одна абсолютно безкоштовна річ – це зіркова Шелі. Скін, який виказує усіх олдскулів з перших секунд гри. І цей скін навіть красивий. Прикольно. До речі, раджу сабнутися на цей обалденний канал Годапік та поставити лайк на цей відос, тому що тому. Так що ще зайдіть в ТГК, бо у вас немає відмовок, чому не заходити. Заходьте, і тоді все буде супер. А щодо найрідших речей Бравлу, Дуелянт Кольт, напевне, найрідший скін у грі. Але чи рідший він від зіркової Шеллі? Це питання, бо купити його можна було всього днів 5, за доларів теж 5. Але було це вже у 2020 році, а не як Шеллі у 2018. Тому хто рідший, зіркова Шеллі чи Дуелянт Кольт, вирішувати вже вам. Але також останній скін, про який піде мова, це скін, який був випущений у той самий період, що й Дуелянт Кольт, Малефісента Колет. Скін безумовно красивий. Єдина проблема, що на той момент виходу Колет цей персонаж був ультра слабкий, та після пасу з сильним вольтом мало хто його купив.
Звісно, ці всі ікони, спрейчики, прикольні темки, але піни, от це вже прикольно. Почнемо по порядку. Піни з кубками. Всі ці піни можна було купити давним-давно, та вже давно купити їх не можна. Що сказати, піни прикольні, рідкі, але нічим особливим не виділяються. Ось піни Мачеріно вже цікавіші. Один з них, а саме який ви зараз спостерігаєте на екрані, можна навіть зараз купити за 5 євро. Звісно, що він трохи рідкий, бо не всі знають навіть, як його можна отримати. А ось другий пін – це пін за перемогу у турнірі на Мачеріно. А так як для того, щоб це зробити, потрібно перемогти доволі сильні команди, зробити це звичайним гравцям майже неможливо. Це і робить цей пін унікальним, недоступність казуалам. Але є піни, які не те, що казуалам недоступні, вони доступні лише кращим. Та кожен рік три людини отримують по одному унікальному піну, який вони навіть за бажанням можуть обміняти на мільйон гемів. Ці піни настільки обмежені, що буквально на пальцях можна перерахувати володарів цих пінів. І це пікселі за перемогу у світових чемпіонатах з Бравл Старсу. Кожен рік три людини, всього три людини, отримують пін переможців світового чемпіонату. Якщо ви зустрінете людину з цим піном у грі, я вас вітаю, але, звісно, не у випадку, якщо вона проти вас. Але по факту все, що вам треба, це підписатися на канал та телеграм, поставити вподобайку та